Перший і другий початок. Роздуми до Слова Божого на тридцять перше грудня. В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно в началі було в Бога, все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами. І ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: «Він був тим, про кого я говорив, що той, хто іде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив. Йоанн розпочинає Євангеліє словами «на початку», так само, як розпочинається книга Буття «На початку сотворив Бог небо і землю». В єврейській ментальності те, що написано на початку книги, зосереджує в собі зміст усієї книги. Одне з повчань Гаона з Вільна говорить, що зміст усієї книги міститься в першому розділі, а зміст першого розділу в першому вірші, а зміст першого вірша в першому слові.
Тому назви книг Тори походять з перших слів, якими вони розпочинаються. Книга буття розпочинається словами «на початку». Тому в єврейському каноні ця книга називається «Берешіт» – «на початку». І дійсно можемо помітити, що книга буття розповідає про початки, про створіння, про перших людей, про падіння людини. Одним словом, книга буття є книгою початків. Розпочинаючи свою Євангелію такими ж словами «на початку», Йоанн робить алюзію до книги буття і прагне показати, що втілення Сина Божого кладе початок цілковито нової епохи, звершенням якої буде об'явлення синів Божих, або, іншими словами, нове створіння. На початку було Слово. Світ був створений Словом. Щоб постало будь-що, Господь сказав Слово. Вираз «і сказав Бог» в описі творіння, наче приспів, повторюється десять разів. Лише те, що існує в Божому Слові, має гарантію існування, фундамент буття. Якщо моє життя не закорінене в Слові Божому, то просто є нереальним, є ілюзорним. Бенедикт шістнадцятий в післясинодальному посланні «Verbum Domini» стверджує: Слово Боже фактично змушує нас змінити нашу концепцію реалізму. Реалістом є той, хто в Слові Божому розпізнає фундамент усього. Однак, коли Йоанн говорить «на початку було Слово», то говорить не просто про якусь справчу силу Бога, лише про Сина Божого, який є Словом Отця і в якому Отець промовив все, що мав сказати, виразив все, що мав виразити. Ісус є вершиною об'явлення. Усю свою любов, яку Бог має для людини, виразив в Ісусі. З того часу, коли Бог дав нам свого Сина, котрий є Його єдиним Словом, через це одне слово сказав нам все нараз, і вже немає чого більше додати, сказав святий Йоанн від Хреста. Серцем прологу є чотирнадцятий вірш. А Слово стало тілом і оселилося між нами. Грецький текст вживає слово, яке дослівно означає «розбити намет». Слово розбило намет між нами. Такою є любов Бога. Бог благоволив між нами жити, щоби ми свою оселю віднайшли в ньому.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.